Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. У мене так трішки шумно буде, біля дороги йду. Хочу з вами поділитися, зараз читаю для вас цікаву таку книжку новорічну. Новорічна історія. Ось. Називається, я вже казала, мабуть, «Тачка бабці два столи». <laughs> Чому два столи, ще не знаю. Знаєте, там є головний герой, якого звуть Микола Прозапас. Він агент СБУ. Ну, так цікаво, знаєте, ось як автори іноді вигадують такі незвичні, влучні імена для своїх героїв. Можливо, у вас якісь були книжки, знаєте, що ви прикольні такі імена, фентезі чи ще щось. Поділіться. Приємного вам дня, ваша пані Ганна і Радіо Бука.